Ну, ти знаєш, от в мене не було взагалі, от я якось, в мене був період, коли я був сам, ми зізвонили з СТБ, і в мене в голові не виникла думка, що я туди хочу піти і зробити. От чесно, от взагалі не хотілося.
Кошенята, попліткуємо. Шпрехав фіналістку проєкту «Холостяк 14» в Матільду. І вам не почулося. І ні, це не клікбейт. Прямо зараз ви отримаєте абсолютніший ексклюзив, незручну правду про реалії 14-го сезону проєкту «Холостяк». Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твоя любов і троянди. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твої уста неправди. Я просто цимбалю, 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 твою брехню я так не люблю.
Взагалі на сьогодні було заплановано вихід іншого випуску, тому що я підводжу підсумки року і взагалі в мене відпустка врешті-решт, але не склалося, як гадалося, як завжди, коли ти запланував вперше відпочинок за 4 роки на Ютубі від Ютубу, ти отримуєш гарячезні ексклюзиви, якими не можеш не поділитися. Перепрошую за мій голос, я продовжую хворіти з температурою, з нежиттю, але запічкавши себе антибіотиками, сів знімати в кадр, тому що хто, як не я, розповість вам обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Сьогодні ви отримаєте абсолютнішу порцію ексклюзиву, якого ніде немає. Значить, дивіться, Єва Коршик гучно повернулася в наш інформаційний простір завдяки відзнятому інтерв'ю з Тарасом Цимбалюком. І я впевнено можу сказати, якщо Єва в подальшому буде працювати в такій же динаміці розвитку і не буде гучних зашкварів, як з Бажане і так далі, в 2027 році їй повністю вдасться витіснути Раміну Есхакзай, тому що на сьогодні це головна конкурентка. Вони працюють майже в одній ніші, і від Раміни ми вже давно не чули гучних кейсів, ну, крім її подорожі до Афганістану. В усьому іншому сьогодні вона перетворилась в звичайного креатора, якщо казати про напрямок саме інтертейменту. І Єва Коршик набирає оберти. Я так розумію, що вона з кимось радилась або їй порадили, треба випускати інтерв'ю з Цимбалюком саме зараз, тому що в такий спосіб ти можеш повністю зтерти увагу і викреслити фокус на твоєму скандалі з Бажане. І от зараз, як фенікс із попелу, повертається Єва в наш простір. В цілому її питання, її підготовка була непоганою. Єва все ж таки не впала обличчям, як то кажуть, в підлогу на цьому інтерв'ю.
Підбираю слова, тому що YouTube зараз дуже гіперчутливий до багатьох термінів, тому викручуємося як можемо. І от Тарас Цимбалюк навалив стільки усього, і я хочу зачитати найосновнішу вижимку із того, що ж обурило користувачів соцмереж з його висловлювань про участь в проєкті «Холостяк». А далі я вам розповім ексклюзив, тому що прийшло до нас кошеня, яке, ну, м'яко кажучи, занадто дотичне до проєкту. У соцмережах активно обговорюють нові зізнання Цимбалюка, який став головним героєм шоу «Холостяк 14». Актор заявив, що не відчув мечу з жодної з учасниць, а на фінальному етапі йому було дуже байдуже, хто саме залишить шоу, тож він радився з продюсерами. А після завершення проєкту Тарас припинив спілкування з переможницею Надін через смс-повідомлення, запропонувавши не витрачати час один на одного. За словами Цимбалюка, участь у проєкті була для нього роботою. Він одразу домовився про оплату за знімальні дні на рівні гонорарів у кіно. Після шоу актор визнав, що його ставки на зйомки та рекламу зросли. Найбільше глядачів обурила відверта байдужість до почуттів учасниці, прагматичний підхід до романтичного формату. Я про це вам говорив від самого початку. Усі фукали, нєкали, казали, це неможливо, Тарас не такий, він взагалі тут зробить суперрейтинг, а по факту ми отримали супер крінж і величезну кількість скандалів. Розумієте? Тут я можу точно підмітити, що це дуже б'є по репутації самого шоу, але при цьому продюсери переконані, проект ніколи не потоне, бо це шоу номер 1 в Україні. Я нагадаю, що колись Nokia теж були світовим гегемоном, лідером ринку, і їм не було рівних та конкурентів. Зараз майже ніхто не пам'ятає бренд Nokia. Найшвидший шлях до Титаніку – не бачити очевидних проблем і не вдосконалювати продукт відповідно до реалій часу. Ну, все по факту. А тепер з чим же до мене прийшло кошеня? Підведемо підсумки. Я не думав, що буде стільки скандалів, зашкварів, в тому числі ми розуміємо, що у багатьох контракт, але це не зупиняє дістати ексклюзиви. Значить, буду зачитувати і дещо видозмінювати інформацію, бо кошеня, ну, м'яко кажучи, занадто дотичне до проекту. А про інтерв'ю Єві Коршик. Тарас дав їй інтерв'ю буквально після скандалу з фото з прапором ЛНР, не попередивши нікого з продюсерів проєкту. А в них там є пункт в договорі про те, що всі інтерв'ю мають виходити хіба що з погодження каналу. Ти сам про це знаєш. А ще є й таке поняття, як ексклюзивне інтерв'ю, про яке домовляється сам канал, обираючи, до кого вигідно відправити холостяка. Але Тарасік, походу, забив чи забув і пішов. Продюсери дізналися і все зупинили. Єві довелося все погоджувати з телеканалом. І тому інтерв'ю вийшло вже після постшоу. Це були обов'язкові вимоги. Продюсери змогли дотиснути Єву, аби та вирізала абсолютно всю жесть, на яку Тарасік не скупився.
І лишили тільки те, що захотіли. Видаляли багато його коментарів про дівчат, а також фіналісток та інших прибирали образи, бо його просто несло, наче він п'яним давав інтерв'ю. Тому, думаю, штрафів не буде, бо ми всі і так чули те, що нам дозволили. Інакше блок на Ютубі. Погоджувала все піарниця Єви, Тіна, яка також веде Денисенко і Настю. Уловлюємо причинно-наслідкові дії. Ще й з цікавого, Тарасік давав це інтерв'ю, бо хотів зійтися зі Світуліком Готочкіною в той час. А Світулік була не проти, поки не побачила останні випуски. І ще один ексклюзив для тебе. Тарасік переспав з Настею, але вибрав Надін. Продюсери знали про близькість і навіть намагалися переконати не робити так із Настею, бо вона їм теж імпонувала. І було шкода. Скидаю тобі декілька скрінів із закритого чату редакторів проєкту. Можеш переконатися в моїх словах, ти знаєш, що я говорю правду. Також продюсери прямо сказали Тарасику, що він може нікого не обирати. Ну, типу, хоч якось пом'якшити фінал для Насті. І ти правду писав в Телеграмі про те, що Настя як маленька шукає хоча б якогось подальшого зв'язку із Тарасиком, тому що вона в нього втюрилась. В неї відключився мозок і включилися підліткові почуття. Дуже шкода, що Настя не бачить очевидних речей і витрачає свій час попусту. Але якщо хочеш вже всю інформацію, тоді отримуй сповна. В тебе в чаті було питання, до речі. Дивися, з Ірочкою він не спав, з Настею під час шоу, з Надін після шоу. Він і для цього навіть трансфер зі Львову до Києва організовував. І вони реально бачились і ночували разом після шоу неодноразово. Тому якогось хріна він каже, що тільки переписка. Це піздець. Уявляю, що з Надін коїться після такої брехні. А все заради Світуліка. Так старався, так старався, щоб її подружці влити у вуха правильну інфу, що аж вкекався. Цікаво, чи після всього йому світять якісь нормальні ролі, особливо із тим цінником, який він тепер собі ставить. Риторичне питання. Sorry, може, занадто багато інформації, але хотілося розповісти тобі максимум. І люди, врешті-решт, почали розуміти усю жесть цього проекту, ну і безпосередньо, що себе представляє той самий холостяк Тарас Цимбалюк. У вас є ще якісь питання?
Understand. Now I understand everything.
Звісно, що закриті чати переписки я публікувати не буду. Це не дозволяють правила, по-перше, самої платформи, а по-друге, спалю кошеня, бо я ж кажу, занадто дотичне до проекту. Мені здається, будь-які інші коментарі, вони є зайвими, ви можете самі зробити висновки і врешті-решт зрозуміти, що себе представляє це шоу. Хто би міг подумати? Чи здивований я? Насправді ні.
Що я можу зробити? Нічого.
Але для глядачів, я думаю, це стане певним відкриттям. Тому ось на такій ноті завершуємо сезон проєкту «Холостяк 14».
З вас вподобайка, підписка, коментар. У мене зараз невеличка відпустка і лікування, безпосередньо лікарняне. Тож відео в січні виходитимуть рандомно, а в лютому повертаємося до щоденного постингу, коли випуски кожного ранку о 10:30. Тож підписуйтесь на канал, слідкуйте за соковитими подробицями, яких ви не знайдете абсолютно ніде. Як вам почуте, озвучене в сьогоднішньому випуску, діліться вашими емоціями. Цікаво дізнатися. Залюбки долучусь до дискусії. Додавайтеся в спільноту BespaLOVmedia, ставайте частинкою нашої пліткової сім'ї. Кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Почуємось, побачимось. Па-па!